Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Саме на 15-ту сходинку із 5 балами опустився колектив Мальорка. Ну а TEMP UNITED – це один із претендентів на чемпіонство. Команда знаходиться на другій позиції, має 27 балів у своєму активі. Кандубін тим часом перехоплює м'яч. Кандубін підключає Балагуру. Знову ця зв'язка, дует на місці. Завершилося плачевно для TEMP UNITED. Команда Владислава Кандубіна поступилася Олімпу з рахунком 1-2. Зараз момент. А тим часом Мальорка має момент і відкриває рахунок. Поступилися з рахунком 1-2. Ну і, зокрема, втратили право на помилку. Повторюся, за втраченими очками TEMP UNITED все ще випереджає Вівагро, але Кандубін. Кандубін розібрався із суперником. Передача на дальню, Балагура. Кандубін, скидка на Балагуру. Невдало розіграли цей стандарт лідери TEMP UNITED, а зараз вихід віч-навіч, який не реалізовує. Ну і крім того, це теж може зіграти на руку іншим претендентам на медалі. Зараз Кандубін має момент. Кандубін! Кандубін уже був поза грою у цій ситуації Сушик. На п'єдесталі пошани поборотися ще й за срібло. Свінціцький не зумів підключити партнера. Кандубін. Кандубін зіграв на Балагуру. Балагура! Ну і все. На цьому час вичерпано у першому таймі. Нічия 1-1 у протистоянні TEMP UNITED Мальорка. Сушик, до речі, непоганий перший тайм провів. І в такому ж дусі розпочинає тайм номер 2. Хоча Сушик за своїм амплуа це польовий гравець. А тим часом момент, який виникає після помилки.
Набере очки. Якщо Мальорка переможе, то все-таки Фенікс залишиться 15-м. А Мальорка підніметься вище. Хоча зараз рахунок стає 2-2. Удар зі штрафного. М'яч влучає у стінку. І ще одна спроба. Балагура. Кандубін. Підбирає Циганок. Циганок, удар і м'яч у сітці. 3-2. Двічі по ходу зустрічі Темп Юнайтед відігрувався. І здобув перемогу завдяки голу вже на останніх секундах. А зараз Мальорка. Так от, пригадував я нещодавній матч Темп Юнайтед проти Южбора. Той поєдинок завершився за рахунком 3-2, хоча по ходу матчу поступалися в рахунку футболісти Темп. Сушик. Сушик прочитав. І зараз небезпечна контратака. 2 в 1 вихід. Момент. А що тут? Іванов удар! Можна зрозуміти, зараз удар! Ну і забиває Вовк. І решту команд, які претендують на медалі у дивізіоні Урбан. Володимир Полюхович, падіння! М'яч в руках у Сушика. 9 секунд. Циганок у ролі п'ятого і удар від Кандубіна над поперечиною. Темп Юнайтед не перемагає вдруге поспіль і тепер не тільки за реальними очками в турнірній таблиці поступається Вівагро, а й за втраченими також. Втрачають вони цю перевагу над конкурентом у боротьбі за чемпіонство, і тепер доля золота у дивізіоні Урбан цілком знаходиться в руках Вівагро.